178-й день війни і знову нескінченні обстріли. Близько першої ночі дві ракети вдарили по Харкову.
Прилеты ракет по объектам критической инфраструктуры в Немышлянском районе пригороде Харькова, предварительно без жертв и пострадавших.
Влучання ракет зафіксовані також по інфраструктурних об'єктах Харківського та Чугуївського районів області.
Масштаби руйнувань уточнюються, попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського та Ізюмського районів. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди. В Харківському районі обстріляний дачний кооператив.
За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби госпіталізовано з осколковими пораненнями п'ятеро мирних мешканців Харківщини.
В Харкові госпіталізований чоловік 35 років. В Богодухівському районі поранена жінка 62 років. В Харківському двоє чоловіків 59 і 66 років. В Ізюмському районі під час роботи у полі на тракторі підірвався на міні 50-річний чоловік.
За даними служби з надзвичайних ситуацій, протягом доби 6 із 13 пожеж сталися через обстріли.
Дві пожежі трапились у Чугуївському та одна у Харківському районах області, а також по одній у Холодногірському, Основ'янському та Немишлянському районах Харкова. Підрозділи ДСНС залучались для ліквідації загоряння на території підприємства у Немишлянському районі Харкова. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 19 ворожих боєприпасів, що не розірвалися.
На лінії зіткнення тривають запеклі бої. На харківському напрямку ворог намагався прорвати оборону поблизу Борщової, але марно. Окупанти також пробували наступати в районі Ізюму. Там теж отримали відсіч і відступили. Скупченість російських військ у Харківській області і атаку на півночі від міста 19 серпня підтвердило навіть Міністерство оборони Великобританії, повідомляють в Інституті вивчення війни.
Русские войска совершили ограниченные наземные атаки на юго-запад и юго-восток от Изюма вблизи границы Харьковской области. Русские войска совершили ограниченную наземную атаку к северу от города Харькова в районе Питомника и обстреляли город Харьков и окрестные населенные пункты 19 августа. Русские войска нанесли авиаудары Старому Салтову и дистанционно прошли Верхний Старый Салтов к северо-востоку от города Харькова на левом берегу реки Северский Донец.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.